В Кракові тепліша погода.
У-лю-ля-ля. Та, на День Незалежності Польщі приїхали посвяткувати.
Така патріотка.
Та.
Чуйся, як на своїй землі, не стидай.
Це моя...
Не навіть якщо то Польща.
Це ж моя земля. Боже, як гарно. Там багато пармезану.
Де я?
Правда? Ти темпи самолюбний хую.
Записку.
Це божественно.
Я програла. Така кліточка. І спеціаліст витягання іграшок з цих автоматів. А що, який вердикт? Як мама колись в духовці пекла. Хочеш ще щось докласти? Так. Ще один нуль. Ми сьогодні на сніданок знайшли класний заклад. Мар'яна раніше тут уже була. Добрий ранок. Називається «Од яйка до ябка». Це така дуже маленька камеральна затишна кафешка. Десять-дванадцять столичків. І коли ми зайшли, все було зайняте повністю. Будемо їсти шакшуку.
Це божественно. Ну, просто неймовірно. Реально.
Який він хрупкий.
Він просто не їсти, бо...
<laughs> А, мій новий браслетик, вау.
Усміхайся. <laughs> Попробуй хліб. Реально.
Добре, я готова. Який добрий. Такий свіжесенький.
Да.
А як мама колись в духовці пекла, знаєш, такий.
Та, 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 та.
Тут вже всі активно збираються, ходить багато поліції, всі з прапорами.
А ти що робиш?
Так, і там.
Знімаєш блог? Передай привіт своїм підписникам. У-лю-ля-ля.
Ну. О, матко боска.
Скажи.
Але клас, бо тут ось ці рогалики марчинські в форматі круасанів. Так як говорила, що всі їх готують по-своєму. А тут і купа-купа різних інших. Всередині теж купа людей, всі купляють. Це якась така цукерня. Мар'яна вже вибирає, облизується. Ага, тут уже фотосесія теж рогаликів.
Ми мусимо. Правда?
Що ти робиш в Кракові?
Та, на День Незалежності Польщі приїхали посвяткувати.
Така патріотка.
Та, та, ну бо я не стидаюся, це моє.
Чуйся, як на своїй землі, не стидайся, так як вчора казав Юркеш. Не Навіть якщо то Польща.
Це ж моя земля. Та, навіть якщо це Польща.
Прикольно тут. Боже, яка я червона. Зараз ідемо їсти рогалі. Хто такий щасливий? Сказали, що є один вільний столик, і нам зараз його приберуть. Пані якісь глінтвейни вже носить. Будемо грітись. Це буде мій третій рогалик в цьому році. І цього разу це буде в круасані. Але яка подача? Вау!
Просто топ. Реально.
Цікаво, скільки він в кінці коштуватиме. <laughs> Бо ціни...
тридцять п'ять злотих, здається, так.
Так? На вітрині він був.
Так.
Ну, тут може бути з подачею більше, я думаю.
Ти думаєш? Я не думаю.
Ну, так. А я думаю, що так.
О,
Супер, дякуємо bardzo. Бо кава тут ще такі більш-менш ціни, але чай тут коштує тридцять п'ять злотих.
побачимо.
І це горнятко, а не чайничок. Тому заклади в центрі Кракова біля ратуші <laughs> трішки дорогі.
Реально.
Воно тепле, розігріте, тому так цей. Тут видно якісь цукати апельсинові, мабуть.
Угу.
Але начинки тут трохи бідніше, так порівняно з тим тим рогалем, що я їла. Там той аж такий був, розпихався, розва... розпадався від тої начинки. А тут, бачиш, такий, типу, пусті місця між цією слоєчкою.
Угу. Але я думаю, це через те, що це круасан, знаєш, інакше.
Інше тісто, інакший спосіб той.
Угу. Інакший спосіб, і не, вони не можуть так, напевно.
Ну, може, де тісто так багато і не витримає, якщо там так напхати, а там те дріжджове інакше.
Угу. Так.
Ну що, який вердикт?
Угу. Мені смачно, але в тому, що ми їли, мені більше подобається та начинка, бо її багато там.
Вчора? Угу.
На цей.
Це такі трохи паскою, бо ті цукати такі, знаєш, як на пасті.
Та, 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 та.
<laughs> А там просто цедра була з апельсини.
Та, та, та.
Цей рогалик все-таки коштував тридцять п'ять злотих, так як і на вітрині. Я чомусь думала, що буде дорожчіше за подачу. Я пішла шукати туалет, а він тут знаходиться десь так збоку по сходах, ледве знайшла, аж треба було когось запитати. До речі, сьогодні в Кракові прохолодно, але сонечко, я взяла собі такий лонгслів під низ, щоб було комфортно гуляти.
В Кракові тепліша погода, все цвіте. А там я знайшла таке місце, де в мене є фотографія кілька років тому зроблена. Зараз підемо поновити. До речі, я там, мабуть, в тому ж самому шарфику. Зараз перевірю. Там, тарарам, тарарам. Може, ти підеш, а я тобі зроблю звідси відео таке, як ти крутишся.
Сюди.
Сюди. Добре. Тут дуже атмосферна кав'ярня біля Вавеля. Ця стіна така. У-у-у. Мар'ян, хочеш ще один рогалик?
Ні.
Ні? Окей.
Ти хочеш рогалик?
Ні. Я встигла. І знов п'ять хвилин тепер чекати.
Прикольно.
Я вирішила, що вже осінь прохолодна і треба взувати тепліше взуття після прогулянок в кросівках. І ці чоботи, точніше черевики, супер-мега зручні. Я їх купила в Златі в Львові, коли падав сильний дощ, а я приїхала в замшевих черевиках. І це реально найкращий вибір. Якщо б я була маленькою дівчинкою, я б, напевно, шалено хотіла на такому проїхатись. Воно все таке мі-мі-мі-мі-мі. Але, до речі, я каталась на каруселі два рази з дітьми в Гданську. У нас трохи більша та карусель. І я приходила, тому що якщо діти менші, то треба, щоб хтось з дорослих біля них був. І я просто з ними стояла і там крутилася.
Маєш монетку?
Боже, я знову говорю, говорю і не натиснула нічого знімати.
Але я би оцю фігню хотіла витягнути, але навряд чи.
Мар'яна стратег і спеціаліст витягання іграшок з цих автоматів.
Давай якось. <laughs>
Вона завжди все перевіряє. На, дивись, що тут є монетки якісь.
Ні. Я просто тут багато монеток, але я не розумію, скільки тут.
Ну, то вибирай. Кинь п'ять, може.
Ну, добре. Ні. Три рази. Мало.
Добре, супер. І Мар'яна зараз тут вам покаже.
Powiedziałeś, że już.
Все, один вже використала тобі.
А чого воно не опустилося?
Не знаю. А ну ще, бачиш, секунди йдуть.
Ну, чекай.
Давай, давай, бо секунди йдуть.
Це треба опускати.
Не знаю. А, добре.
Ні, це щось не це.
Може, воно щось не працює, просто добре.
Це тяжкі.
Важкий? Окей. Ну, добре.
Ну, не виграли цього разу, нічого страшного.
Я тобі куплю щось тоді. Не переживай, купимо. Ну, добре, йдемо глянемо. Квиток для дорослих тридцять п'ять, для дітей двадцять п'ять.
Yy, kartą.
А зараз буде моя улюблена гра, коли ми кудись їдемо з кимось з подруг. Це називається «Хто перший встигне пікнути і заплатити». Це завжди боротьба.
М?
Ні, нічого не говорю про тебе, ні.
Скажи мені правду.
Побачиш потім, <laughs> якщо будеш дивитися, я перевірю, чи ти, чи ти дивилася влог.
Там, там щось якийсь прикол, так?
Я програла. Мар'яна каже, що вона тренувалася. Ми ходимо по Кракові і шукаємо місця, які схожі зі Львовом, а майже всі схожі. І я кажу, що це або наш готель Гетьман, або готель Власта, той, що на Варшавській. Біжи, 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 біжи.
Я мать.
Proszę bilety.
Якщо б він був відкритий, я б не поїхала просто, якщо чесно. І не через холод.
Стрьомно, правда?
Стрьомно, стрьомно.
Їдеш?
Окей, цей чохол дуже дивний.
Куди ти їдеш?
Бум-бум, та-такі, бум-бум, та-та-такі.
Боже, як гарно.
Боже, як гарно, дивись. Не хочу вже на кулю.
Ні, я вже теж не хочу навіть.
<laughs> Мар'яна вагалася, чи ми хочемо на кулю цю повітряну, чи на колесо огляду. Але та куля відкрита, вони там так сидять, якби в тому кошику.
Ні, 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 дякую, дякую, дякую.
Як батарейки, та. І, бо і давно не стало на охорону.
Зараз туди підемо, Мар'яна так хоче.
Пішли, будь ласка, будь ласка, будь ласка, ходи.
Така кліточка. З такою сіткою обв'язане.
Ні, я не дуже хочу в це, на ці атракції.
Але там не може. Я думала, що там дно, дно повністю може бути, але ні, там воно просто вони сидять в такій, як в коритку такому.
Як в коритку, та, по колу, та? Угу.
Угу. Стоять навіть, там не крісел, мабуть, немає.
Немає, та. Ну, якщо ти дуже хочеш, то можемо піти.
Oh my God!
Жесть. Я. Це жара! Мені боляче.
А ті ноги! О, матко!
Йо-моє.
Фініш. А, він шапку опустив на голову, чи вона так, щоб нічого не бачити на очі, походу.
Так.
Бачиш, шапку тепер піднімає.
Або це вона так спустилася.
<laughs> Там той телефон його так ризиковано стоїть під ним.
Угу.
Але, здається, він себе впевнено почуває в тій позиції.
Мабуть. Може, він до відео знімає?
Або дивиться якесь відео.
Та, він щось дивиться, напевно.
Ідеально. Хтось запаркував машину і тут йому лишили записку.
Ти тип самолюбний хую. Сувенір зі Львова.
Мар'яна вже нагулялася. Буде <laughs> пити чайок смачний.
Ага.
Ну добре, але ми вирішили, що ми все-таки хочемо ще купити собі ті рогалі мартінські. І вертаємося в це кафе, де я вчора купляла.
Прикольна куртка ця коричнева.
Що там?
Прикольна куртка ця коричнева.
Та спереду? Гарний колір.
Мені теж подобається.
Ідемо ще раз подивимося, чи є ще тут вони в наявності, і купимо собі з собою додому. Сподіваюсь, там ще відкрито. А, сидять люди.
Там чи тут?
Так, прямо. Дякую. Ну добре, тут уже їх немає в наявності і вже не буде, тому що сьогодні останній день. Але там в списку був один заклад, Ноель, дуже прикольний. І вони сьогодні зачинені, і з цієї нагоди у них будуть завтра рогалі.
Серйозно?
Так. Тому зараз тільки я перевірю, де та адреса, і завтра собі можемо зранку туди піти. У нас зараз перерва після десяти кілометрів на фільм. Боже, який в мене брудний ноут цей, до речі. Треба цією пшикалкою протерти.
П'ємо чайок, гріємось під кондрою. І дивимось, вивчаємо меню на вечір. Йдемо сьогодні собі сюди. Вийшли з нашого апартаменту і йдемо вечеряти. Тут так трохи нам треба ще пройти, але ми сильні і спортивні. Справимось.
Гарно ці троянди такі.
Ти теж дуже гарна. Наш. Супер, дякуємо. Є така грілка, але щось так вона поки не дуже гріє.
Щось вона не дуже гріє.
Може, воно тільки так гарно виглядало нам з балкончику. А там десь, до речі, наші вікна, тільки не знаю, де саме. Там десь вище.
Я все ж таки думаю, що, напевно, їх треба просити пересісти.
Щоб вони не носили то сюди, а потім туди.
Ну та, то що ти зараз їсти, вони в цьому всьому одязі.
Ми все-таки пересіли всередину.
І будемо їсти.
Смачного.
Боже, їсти, їсти.
З чого почнеш? Це виглядає, це виглядає, це виглядає як вареники, а не курка.
З фриток. Ну так, але це Цезар, залитий сиром.
Вирішила собі замовити кілька різних страв, щоб спробувати все. Там цезар з куркою.
Опа, і кальянчик підігнав.
Оу!
Він, він має цікавий післясмак.
Під'їхав наш кальян через гранат.
Гранат, та, знаєш, ти коли вдихаєш, видихаєш, тоді є той післясмак гранату.
Угу. У них тут якась така фішка, що вони роблять кальян смузі. В колбу всередину вливають якісь різних смаків. От, і воно так цікаво куриться. Тут ми ще взяли собі якийсь осінній чайок з малиною, різотто з креветками, фрі з бататом і цезар. Смачного, bestie!
Дякую тобі, смачного bestie. Дуже смачне.
Мар'яна спробувала різотто, а я ж сказала, що мушу включити камеру.
Я така, ммм.
Ой.
Може, попробую його реально, це божественно.
Ну, добре.
Давай.
Пармезан бачу. Небагато.
Там багато пармезану.
<laughs> Правда?
І дійсно багато пармезану.
Так.
Таке аж.
Таке враження, що там пармезан з різото, а не різото з пармезаном.
Добре.
Дуже добре.
Угу. Все було смачно, але сервіс тут залишає кращого. Пуста тарілка з різотто стоїть вже п'ять хвилин. Але секрет сервісу ми вже розкрили. Справа в тому, що тут офіціанти всі російськомовні, і тому вони якісь не дуже професійні. Навіть не знаю, скільки ми чайових Мар'яна залишимо за це прекрасне обслуговування. Хочеш ще щось докласти?
Так.
Ще один нуль? Що так? Чекай, закрию, може.
Повертаєшся, повертаєшся дуже далеко йти в апартаменти.
Куди мусимо відпочити? Ой. Мусимо відпочити після цієї довгої дороги.
Це Зорянка малювала картини.
До твого приїзду.
Так.
Це наш недільний ранок. Це твоє фото. Я малювала з пам'яті.
Так. А це наша разом спільна картина.
А що огород?
Бачиш? А це...
Наша А де я?